Доброго дня, з вами Таня. Сьогодні у нас 18 березня і я пікірую кермек. Одну касету я вже попікірувала. Вже є три справжніх листочка. Він в мене невеличкий, я посіяла тільки для себе, небагато. Це зайцехвіст. Дивіться, які корінчики. У нас цієї ночі було мінус 7. Парники вчора ми накрили чорною пленкою, но вітер трошки нам піднімає її. Дуже холодно у нас. Виноград теж ми накрили агроволокном і зверху листя. Дуже сильні морози. В тепличці тепленько. Квіточки всі свої я повиносила. В літню кухню у нас там пропалили в печі. Там тепленько.